Вітаю, друзі, зниклих безвісті стало більше. Я говорив про велику кількість зниклих безвісті і корупційну складову цієї проблеми. Детальніше ще раз проговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати дійсну правду. Названо офіційні цифри. В вересні дві тисячі двадцять четвертого року зникли безвісті в Україні близько п'ятдесяти п'яти тисяч осіб. Більшість військовослужбовців Збройних сил України. Минуло чотири місяці і офіційні цифри зросли. Тепер шістдесят дві тисячі дев'ятсот сорок вісім безвісті зниклих осіб. Одразу зазначу, ці цифри виглядають правдоподібними щодо втрат військових, але не цивільних громадян. Адже тільки під час бомбардування росіянами оточеного Маріуполя загинуло кілька десятків тисяч мирних жителів без рахунку. Тисячі зникли під час затоплення внаслідок підриву окупантами греблі Каховської ГРЕС. Під окупацією ніхто не обраховує втрати, тому серед цивільних українців зниклих безвісті набагато більше. В соцмережах опубліковано сотні колективних та індивідуальних звернень рідних і близьких воїнів Зе Се У, які втратили з ними зв'язок і отримують від командування інформацію, що військовий зник безвісті. Часто зниклих навіть ніхто не шукає. Поясню, чому так відбувається. Не тільки тому, що в боях не завжди виходить здійснити евакуацію чи займатися пошуком, хоч це зневага до воїнів, але про яку повагу й шану можна говорити після бусифікації. Але й тому, що дозволяє знизити статистику втрат, можна не виплачувати гроші за смерть, на поховання і матеріальну допомогу родинам загиблих, яких назавжди записали у зниклі безвісті. Наприклад, оформлення шістдесяти трьох тисяч загиблих зниклими безвісти дозволяє державі заощадити дев'ятсот сорок п'ять мільярдів гривень на смертях наших героїв заощаджують і мучають їхніх рідних. Кажуть, ви ще не дійтесь, вони безвісті зникли. Мразі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.